Un vecchio amico чи un amico vecchio. Як буде правильно італійською мовою і де буде стояти прикметник в італійській мові перед іменником чи після? Поговоримо у цьому відео. Це відео відповідь на питання наших учнів, які навчаються на курсі Assistente Familiare для хатніх працівників, але курс не тільки для них, <laughs> він і для початківців, і для тих, хто продовжує, підійде усім. Отже, до нашого питання давайте. Взагалі-то існує правило таке загальне, що, мабуть, там 99% прикметників в італійській мові стоять після іменника. Наприклад, una ragazza tranquilla. Дівчина спокійна. Та не так, як ми скажемо в українській спокійна дівчина. Il vino rosso – вино червоне. Або una persona fortissima – людина дуже сильна. Все трошечки-трошечки навпаки. Але є також серія прикметників, і я для вас їх знайшла аж 11 штук, які можуть вживатися перед іменником, тому що так склалося із часом, вони найчасто вживаніші прикметники, і от в ході того, як мова змінювалася, із латини еволюціонувала в італійську, вони почали ставитися перед іменником, і ніяких правил щодо цього не існує. Це отак все інтуїтивно має бути, ну, як і багато чого в італійській мові, здавалося би просто, але не дуже. Так от, давайте приклади такі наведемо. Un piccolo problema. Маленька проблема. Пам'ятаємо, що проблема в італійській мові чоловічого роду, та, і тому piccolo problema, un piccolo problema, як і українською, маленька проблема. Un giovane uomo, молодий чоловік. Una vecchia casa, стара хата, старий будинок, старий дім. Тобто, друге, існує ряд прикметників, які можуть стояти перед іменником. І третє, це вже для більш заучок, для тих, хто копає у деталі. Існують прикметники, які можуть набувати переносного значення, і вони можуть стояти як після іменника, так і перед ним. Це той приклад, із якого я починала. Un vecchio amico чи un amico vecchio. Вони матимуть два різних значення, ці словосполучення. Отже, починаємо з un vecchio amico. Старий друг. Ho un vecchio amico. У мене є старий друг. Це означає, що я дружу з ним з дитячого садочка і з цим другом дуже-дуже давно його знаю, буквально 100 років. І тоді vecchio буде стояти перед іменником. Un vecchio amico. Але якщо ми скажемо ho un amico vecchio, я маю старого друга, і vecchio поставимо в кінець після amico, це буде означати, що друг мій вже такий підстаркуватий, в сенсі того, що, ну, такого поважного віку. Я маю старого друга, мені там 37, йому 77. <laughs> O un amico vecchio. Ще приклад. Una povera donna, ми скажемо про когось, яка бідна жінка, о Боже, бідняжечка, в сенсі того, що нам хочеться її пошкодувати. І povera буде стояти перед іменником. Або ми можемо сказати è una donna povera, це бідна жінка. І povera буде стояти в кінці. Тоді буде означати справді економічно, ця жінка є бідною, у неї не вистачає грошей, там, скажімо, на прожиття. Так запам'ятали. Un vecchio amico, una povera donna в переносному значенні. Un amico vecchio, una donna povera у такому прямому фізичному значенні. Які підсумки можна зробити з цього відео? Ну, по-перше, віє вітер, в мене погана зачіска. <laughs> Але насправді я зібрала вам ось цих 11 прикметників, які можуть стояти перед іменниками, і лишила їх у описі до цього відео. І зараз прошу вас тренуватися, щоб не просто його продивитися, а ще й щось запам'ятати. Наприклад, берете якийсь прикметник, там є слово grande, він стоїть завжди перед іменником, і пробуйте робити із ним словосполучення. Наприклад, un grande, що може бути? Un grande aiuto, так, una giovane donna, un giovane uomo і так далі. І пишете в коментарі, можна окремими коментарями, і також лайкаєте коментарі інших, продивлюєтеся. Тобто пропрацьовуєте трохи цей матеріал. По-друге, передаю вітання усім нашим учням, хто вже є на курсі. Я передаю вам вітання, ви молодці. А всім, хто хоче доєднатися, приєднатися до нас на курс, я лишаю лінк, посилання, номер менеджера у WhatsApp. Ви можете написати йому туди і дізнатися деталі, скільки коштує, коли стартує, і, можливо, він коштує не так багато, як ви собі там думали. А на курсі є відео, пояснення і багато-багато класних, корисних, зручних вправ і словник ваш, який буде завжди з вами в телефоні, і з яким ви можете вчитися у будь-який момент в ігровій формі. Тому йдемо в коментарі з гарним настроєм, пишемо сердечки своїм колегам, пишемо коментарі, з'єднуємося із менеджером і до наступного відео. Па-па!